Активно працюють над забезпеченням якісного сервісу та комфортних умов для замовників. Все це про центр адмінпослуг «Віза», популярність якого серед криворіжців з кожним роком набирає обертів, а сам центр стає ще більше багатофункціональним. Про те, як скористатися всіма його зручностями, розкажуть наші кореспонденти.
Доступно, якісно, швидко та надійно. Саме так можна описати роботу Центру адміністративних послуг «Віза», який уже багато років допомагає криворіжцям в оформленні та отриманні необхідних документів, а також вирішенні адміністративних питань. Центр «Віза» наразі надає 634 послуги, які охоплюють широкий спектр питань – від оформлення документів до видачі дозвільних довідок. Завдяки відновленню роботи частини загальнонаціональних реєстрів після масштабної кібератаки на Україну у «Візі» стали доступними такі важливі послуги, як видача ID-карток та закордонних паспортів. Зокрема, щоб отримати закордонний паспорт, вам необхідно подати заявку. Для цього потрібні наступні документи: паспорт громадянина України, ідентифікаційний код та квитанція про оплату послуги.
За якою послугою ви прийшли? Оформлення закордонного паспорта.
Спершу ви подаєте документи, адміністратор перевіряє їх, після чого вас фотографують та проводять збір біометричних даних. Загалом процес оформлення займає від 10 до 15 хвилин вашого часу. Вартість послуги залежить від терміну оформлення. В регламентному порядку вона становить 1042 гривні, час оформлення 20 робочих днів, в терміновому – 1682 гривні, з можливістю отримати документ через 7 робочих днів. Сервіс дуже зручний, вам не потрібно нікуди телефонувати, тому що коли ваш паспорт буде готовий, ви отримаєте смс-повідомлення.
За останні 3 роки кількість оформлених біометричних паспортів постійно зростає, що свідчить про довіру громадян до центру. Нами обслужено майже 800 внутрішньо переміщених осіб, 600 воїнів та членів їх сімей, 500 мешканців пільгової категорії. У 2025 році плануємо ще створювати найбільш комфортні умови для наших замовників. Хочемо подякувати замовникам за довіру, за те, що вони звертаються і обирають центр «Віза» для отримання біометричних паспортів.
Графік роботи Центру адміністративних послуг «Віза» з понеділка по п'ятницю з 8 до 15:30. Оформлення закордонного паспорту в ньому – це дійсно зручно, сучасно та якісно. Центр «Віза» продовжує доводити, що бюрократії не місце в сучасному світі, а вирішення усіх адміністративних питань може бути комфортним для кожного. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Перший міський.